Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми говоримо про музику, ну, про гастролі акторів, музикантів Центру фестивалів та концертних програм Філармонійного центру, який нещодавно відбувся. Це був літній сезон. Гості нашої програми Сергій Сулімовський, заслужений артист України, Ольга Печко, лауреат міжнародних конкурсів, солістка обласного філармонійного центру. Я вас вітаю.
Вітаємо.
Ви нещодавно були в Латвії, так?
Так.
А що ви там робили? Хто вас туди запросив? В якому місті? Я там почитала в інтернеті Даугавпілс.
Так.
Даугавпилс.
Так.
Как мы попали?
Як, до речі, говорять «добрий вечір» по-латвійськи?
Ой, ми чесно, не знаємо.
Не вивчили?
<laughs> У нас не было времени как бы спросить про это.
Тому що ми спілкувалися так, в
Они там все разговаривают на русском языке спокойно.
Тобто вас розуміли. А хто розмовляє українською мовою?
Они вот украинское общество «Мрия».
Представники діаспори.
Представники діаспори.
А от, до речі, як там поживає діаспора українська? Одразу у мене стільки запитань до вас. Давно не бачила, скучила.
Ну, ви знаєте, ми були у них в гостях, таке невеличке приміщення, але порадувало те, що, ну, такий наче офіс. Але порадувало те, що там дуже багато української символіки, прапори, портрети Тараса Григоровича Шевченка, багато фотографій з фестивалів, на які вони возять саме українські пісні. І вони дуже люблять український репертуар, українські пісні, взагалі Україну. І вони дуже патріотичні, що нас дуже порадувало. І співають багато українських пісень, і взагалі так співають, що ми самі були в шоці, що коли були у них в гостях, то вони навіть нам співали після концерту вже, і вже ми їх слухали. Ну, поживають так, як всі люди поживають, працюють, спілкуються.
Велика діаспора, скільки людей, українців, скільки українців живе у Латвії? Ну, приблизно у вас є така інформація?
Ні, такої інформації немає, але їх, ну, приблизно було з нами десь
Человек 30.
Що говорять латвійці вам?
Так,
От що вони казали? Тримайтеся, ми розуміємо, як складно вам в Україні, приїжджайте до нас, живіть у нас. Що говорили?
Ну, им тоже там не густо.
А що з ними таке?
А так как они перешли
Вони ж в Європі.
Свої проблеми.
в евро перешли. Раньше же были латы, водились у них, а сейчас евро. Ну, немножко стало
Там щось з курсом не так?
Да, вот с курсом не так, меньше получается оно пособие. Ну, вот. И, ну, хватает впритык.
Так что так выживают потихонечку.
Ну, якщо порівнювати, дивіться, це місто чудове Даугавпілс і Чернігів, де краще жити, то вам би сказали, у вас є вибір, живете в Чернігові або живете в Латвії. М?
Ну, ви знаєте, вони чимось схожі.
Да.
Так, вони такі, теж таке невеличке затишне місто, гарне, по-своєму таке просте, нічого такого там, якихось там
Пафоса там такого,
пафосу, так, нічого такого. Тобто парки такі гарні.
Скільки населення?
Ой, це друге по величині місто Латвії, наскільки я
как в Чернигове.
Тобто десь 300 тисяч
знаю.
Да,
Але
є там?
здесь
десь так, десь приблизно так.
Що мене цікавить? Дороги. Які там дороги?
Дороги гарні.
дороги отличные, я бы сказал.
<laughs> Чудові дороги в цьому плані.
Нету.
От що нам необхідно в Чернігові? Нам би ці дороги європейські, і все. І так ми європейське місто вже давно.
Необхідно дороги, необхідна чистота і менталітет, мабуть, тих людей, які от навіть палити у них заборонено взагалі на вулицях. У них є тільки місця для паління, в яких люди ось там ти підійшов, бачиш знак, ти <clears throat> стоїш і палиш. І ти окурки ці нікуди не викидуєш там на вулиці, наприклад, під ноги собі, на газони. Тобто от ти кинув в мусорку цей окурок і пішов далі, і ти не смітиш по всьому місту. І ось це помітно, що міста дуже чисті, що люди слідкують за собою, за своїм містом, вони розуміють, що в цьому місті вони живуть, живуть їх діти. І вони піклуються про свої міста, мабуть, більше, ніж наші люди. Ось, ну, таке враження.
Слухайте, я переконана, аби наша українська поліція почала штрафувати за паління,
Так. У них дуже великі штрафи.
Это
у нас би
Якщо...
суворо, у них
ніхто не
Так.
очень суворо, да.
палив давно. Один раз заплатив штраф 1000 гривень за паління на вулиці, другий раз.
Так, другого разу ти вже не будеш стояти і палити, так.
Все, він подумав, навіщо йому треба, він стільки не заробляє.
Це точно.
Ну или отводить места специальные для курения, допустим, в массовых.
Так у нас є місця для паління, у нас закони існують,
Так просто ніхто...
Ну
вони не виконуються лише
Так.
да.
тому, що ніхто за цим не слідкує. А нашому Івану все ж таки необхідно, щоб хтось стояв там із сокирою над головою. Ну так виходить.
Походу, да.
Так.
Так, все ж таки давайте до музики перейдемо, то ми вже до соціальних якихось проблем прийшли. Що то за журнал у вас в руках?
Это я подведу к тому, как мы туда попали, да.
Ну так, як ви потрапили до Латвії?
Значит, в 2012 году приезжала внучка Надежда,
Якась внучка приїжджала, так, до речі.
Вона приїздила на конкурс до нас у
Надия Стаховска
А
філармонію.
на конкурс, внучка.
чим вона цікава, ця жінка?
Она, ну, и она сама организатор этой МРИИ.
Вона
Ага, тобто ця
Вот,
організатор цього
жінка
украинского
фестивалю.
приїжджала в Чернігів на фестиваль,
общества.
Так.
побачила, а як...
Зі своєю онукою.
Ага, як...
Онукою.
Угу.
Так.
На Сівертон.
До нас на фестиваль, на міжнародний, який відбувається у нас в філармонії, називається він «Севертон».
Угу.
Ця жінка приїздила зі своєю онукою. І ось якби познайомилася з нашою філармонією, побачила наших артистів, побачила рівень
Професіоналізм.
професіональний, так, наших артистів і запросила ось Сергія і
Угу.
И
Марину Макей, яка їздила з нами, також лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів.
Тобто вас було небагато насправді. Це не весь філармонійний центр виїжджав в Латвію.
Нас було троє.
Я думала, ви там великим колективом.
Ні, ні, ні. Ні, нас було троє солістів і танцювальний колектив «Ярмарка» був з нами. Вони робили нам танцювальні номери до пісень і десь один-два номери у них були сольні, ну, як прикрасити програму, за що їм дякуємо.
Так. А які то були сцени? Де ви виступали? Перед ким?
Це в Даугавпілсі будинок культури, який знаходиться в центрі.
в центре.
Там велика, достатньо велика сцена, великий зал, і вхід був, наскільки я знаю, вільний як для латвійців, так і для українців, які живуть там, для української діаспори, яка живе в Даугавпілсі.
Ну, значить, виходить, що зал великий, публіка на ваші концерти йшла?
Так.
Чи зали були порожніми?
Зал був повний, повний.
Полный зал.
О, бачите?
Там навіть балкон і стільці доставляли, так, тому що було дуже багато людей, навіть стояли, отак з боків стояли
Доставляли, даже стулья доставляли, да.
А що ж ви там робили на тій сцені?
люди.
Необхідно ж зрозуміти, чому ви в Латвію приїхали. Що робили на сцені?
Сделали хороший концерт.
Так, а про що співали?
Співали, танцювали.
Ну, можно так сказать, про все.
Ну, я там в інтернеті вичитала, що співали ви лише українські пісні. І
Лише українське.
Ми співали лише українські пісні.
співали лише українською мовою.
Да.
Ми співали про Україну, ми співали про нашу рідну землю, про наш рідний край, про те, як ми його любимо. Співали пісню про воїнів, ну, як присвячену воїнам АТО. Я навіть виходила і казала невеличке передислів'я, скажімо так. І от присвячували пісню тим воїнам, які захищають нашу країну зараз в нашій, скажімо так, скрутній ситуації в країні. От, тобто співали патріотичні українські пісні. Ось так.
Ну, я з провокацією до вас виходжу одразу,
Веселі, сумні, сльозливі.
Народні, так.
<laughs> Народні.
а отак з ходу одразу взяти і заспівати якусь пісню українську, пане Сергію.
<laughs> Пане СУЛИМОВСКИЙ, заспівайте, будь ласка.
Знову. <laughs>
Це у нас така була історія, коли нас відвезли до арт-центру в Марка Ротко, там у Даугавпілсі, і ми вже коли екскурсія закінчилася, нас попросили також заспівати пісню. Ми там <laughs> на весь центр співали також українських пісень.
Чудово. Ну,
Так, тобто
Это было внезапно и <laughs> Растерялся.
Ну, заспівали все ж таки?
Ну, конечно.
Ну і зараз, аби глядач, який, до речі, можливо, ще й не чув вас, на превеликий жаль і сором йому, щоб він почув і знав, що необхідно найближчим часом зайти до філармонійного центру.
Ну, давай приспів «А в Україні, мабуть, заспіваємо, так? Тільки, може, я почну.
Приспів?
Тональність ти вгадав.
В далеких землях.
Да, так, Дякую.
Да?
Добре.
Ну,
<laughs> Давай.
В далеких землях є хмарочоси, в далеких землях моря без дна, є в світі землі і краще наче, та Україна у нас одна.
В далеких землях піски гарячі, в далеких землях палаци є,
а в наших ранках прозорі роси, де вороненький водицю п'є. А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях, а в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях.
Ех, чудово, дякую вам щиро. І відразу хочеться запитати, де я можу насолодитися вашими піснями і коли? Якщо будуть концерти, то коли, і щоб побачити і послухати вас?
Звичайно, будуть, є і завжди, <laughs> сподіваємося, буде приходити до наш глядач у філармонійний центр фестивалів та концертних програм, який знаходиться в Чернігові.
Проспект Мира, 15.
Ну, це ви розказуєте нам як латвійцям.
Так, на проспекті Миру 15.
А коли ці концерти будуть?
Ну, ось найближчі 5
5 жовтня.
Жовтня.
Тобто треба слідкувати за концертною програмою і приходити до вас.
Мгм.
А от, до речі, ви дивіться, ви казали про те, що в Латвії на ваші концерти публіка йшла і зали були повними.
Так.
Латвійці співали українські пісні? Вони навіть підспівували.
Да, підспівували.
Підспівували, люди сиділи, от народні пісні, наприклад, ну, такі як «Чорнобривці», там, «Розпрягайте, хлопці, коней».
Як я малим збирався навесні.
Вони їх знають, вони їх співають, і сиділи жіночки, які
піти у
То були латвійці, то не українці були.
плакали, які співали. Ну, ми ж не підходили і не питали там, вибачте, ви латвієць чи ви українець?
Діаспора.
Шкода, шкода, необхідно було запитати, мені було цікаво, тут співають, то вони латвійці, вони настільки добре знають українську мову, українську культуру.
Ну, я Не знаю сказати, чи латвійці, чи українці, можливо, навіть. Я думаю, що українці, напевно, бо,
Українці латвійського походження, можна так.
А я до чого тут все веду, дивіться, в Латвії повні зали, і там слухають українську музику.
ну, може, так сказати. Може, якась рідня.
Да?
Приходиш інколи на концертну програму якусь до нашої філармонії і сумом розумієш, що людей, ну, замало. Можна було б, щоб їх прийшло більше. Я не кажу, що пусті зали, однак можна було б, щоб люди йшли.
Угу.
Чому не йдуть? Я знаю, що і квитки недорогі.
Ну, ви знаєте, як люди хочуть, мабуть, хліба і зрелищ, так? Тобто, може, їм здається, що якщо наші артисти, то нічого там більш побачити, як вони один раз пішли, подивилися, та й думають, що більше нічого показати, скажімо так.
Может, приелась уже наша украинская там.
Ось, але ми хочемо сказати, що ми всіх запрошуємо, ми <laughs> робимо кожного разу нову програму, кожного разу в неї вкладаємо душу і нові якісь робимо пісні, нові робимо експерименти, не тільки українські. Ось зараз 5 жовтня буде концерт джазового бенду. Ось, і там буде і джаз, і поп-музика, українська музика. І буде дуже різноманітна програма, і кожна наша програма дуже відрізняється одна від одної. І ось ми сподіваємося, що глядачі зацікавляться, прийдуть до нас і побачать це на власні очі.
Это все будет живьем.
Так, і це все, да, у нас кожний концерт у нас вживу, тобто немає запису.
Дивіться, ми говоримо про тенденції, які на сьогоднішній день відбуваються на Чернігівщині і в Чернігові. Ми говоримо про сучасну молодь і про те, що цікавить її. Тобто, до чого я веду? Чи ходить сучасне покоління в філармонію? Чи слухає класичну музику, чи любить українські пісні? Чи до вас ходять люди літнього віку, пенсіонери переважно, або ж люди, які вже якось себе реалізували це після 40?
Ну, ми, так, різна публіка приходить і молодь, ось на якісь більш такі розважально-молодіжні програми, ну, різні програми є.
Где-то так. Ну, бывает разный контингент.
Є, наприклад, ну, якщо концерт там якихось більш...
Ну, патриотических у нас было много концертов, и были мюзиклы, которые на украинском, на русском там поют спокойно.
Аудиторія різна,
А на
Аудитория была
аудиторія
мюзикл
разная была, да.
різна.
публіка ходить краще, так, ніж на
Да, да.
Так, тому що цікавіше,
якусь патріотичну програму.
Зал полный есть.
звичайно, так.
Вот.
Ну, дивіться, знову ж таки порівнюємо Латвія, Україна. Що вас вразило? От ви в Латвії були, пострадянська республіка, в європейській зараз вже увійшла братство європейське, ми туди хочемо теж потрапити.
Ну, мне понравилось то, что они хотели нас смотреть. Они нас принимали, они нас, <laughs> я бы сказал, ели. Вот вкусно так все было, концерт хороший. Вот это мне понравилось. Такая обстановка была, ну, Ну, приятно, вот такая приподнята.
Це про що говорить? Вони скучили за українською культурою.
Да.
У них мало цього є.
Ну, можливо, вони взагалі були такі дуже вражені нашими голосами, тим, як ми ж нас троє, і ну, невеличкий цей у нас був колектив також з нами танцювальний. Але ми зробили такий концерт великий і відспівали його так, і вони ось кажуть, що в нас, кажуть, голосів таких нема, тому що у нас морський клімат. <laughs> І у них так, <laughs> і у них, тобто вони були вражені ось голосовими даними, професіоналізмом.
<laughs> Все болеют почему-то. <laughs> Часто.
Так, ну, тобто я нас не хвалю, але ось це з їх слів. От таке враження було, що ми настільки енергетику таку віддали залу. Ну, їм дуже сподобався концерт, і це було видно і по глядачу, і по людям, які нас запросили, по тому, як вони нас приймали взагалі, тому що прийом був, звичайно, шикарний. І екскурсії нам, ну, ось нас возили на екскурсію до Риги.
Риги.
Так, і ми там взагалі чудово провели час, і вони дуже піклувалися, і ми жили в прекрасному готелі.
Старе місто були.
Тобто, ну, ось так от такий дуже теплий, дуже радушний прийом.
Ну, дивіться, от коли приїжджаєш в нове місто, навіть в нове село, в якому ніколи ще не буваєш, не були, да?
Угу, угу,
То одразу розумієш, чим ця місцина тебе захоплює.
угу,
Якийсь найголовніший елемент, який от привезеш потім із собою. От ви приїхали з Латвії, в цьому чудовому місті Даугавпілсі.
угу.
А от що, от заплющиш очі і одразу з'являється перед очима.
Харлі Девідсон.
Сергій фанат мотоциклів, а там він побачив їх аж три величезних, здоровенних і красивих.
Ну, от я розумію.
Не, а
Тобто
Ні.
так,
сучасна техніка там є, це чудово.
Взагалі,
да.
я вже казала, що я повторюся, що міста дуже схожі. От з Черніговом вони десь схожі, тому що вони затишні, чисті. Чогось такого надзвичайного так ми побачили більше в Ризі, тому що там, звичайно, ну, ось там і будинки, і сама архітектура дуже красива міста. І те, що всюди йде річка, і тобто так навіть коли їдеш кудись у інше місце, от так от річки так всюди <laughs> супроводжують.
Угу. Русло.
Так, ну, не знаю, щоб щось таке, от таке прям дуже вразило.
Не запрошувала діаспора, не казала.
Мабуть, я не можу казати по архітектурі або по містах. Мені от якщо щось вразило, то це от той радушний прийом, як нас прийняли взагалі ці люди, наскільки вони в себе в це вбирали ці пісні, от наскільки нас вони хотіли прийняти якомога краще. І от так, послухати ось ці
Послушать хотели, посмотреть.
А не казали, шановні, у вас такі прекрасні голоси.
люди, які...
Давайте підпишемо з вами контракт. Залишайтесь у нас на 2, на 3, на 5 років.
Нет, <laughs> к сожалению.
Ну, я думаю, що це не в їх компетенції, скажімо так, тому що це ж все-таки, я не знаю, куди б вони могли нас взяти. У них ж немає там якогось масштабного колективу.
Ну, то так працювати, так співати десь.
Ні, таких розмов не було. Таких розмов не було.
Так, ну і далі, дивіться, то ми говорили про те, що вам сподобалась культура, те, як вас приймали, те, що ви бачили, а що не сподобалось?
Угу. Угу.
Переезд. Ну, это...
Ну, то, ну,
Не знаю, мені все сподобалось, наприклад. Якщо Сергію десь було трішечки некомфортно, то я цього не відчула.
Ну, я ну, как-то так, тяжело <laughs> что-то было, вот, переезд.
Ну, це довго, просто 14 годин, кордони.
а ви їхали автобусом?
Так, ми їхали автобусом, і кордони, звичайно, це втомлює.
Да.
Тобто ми приїхали, ось зранку ми приїхали, пішли на екскурсію, ввечері у нас вже концерт. Тобто ми ніч майже не спали, і ми так взагалі не розуміли, як ми будемо цей концерт втрьох, це треба, ну, енергія, щоб повністю взяти зал в руки, скажімо так, і відтанцювати, відспівати. От.
С корабля на бал.
Але ось так якось нас зарядив зал, ми зарядили його, і це було настільки взаємно, так класно, що ми не відчули навіть втому. Вже потім, коли там прийшли в готель, впали на кроваті і все.
А як вам здається, шановні гості, чого нам не вистачає чернігівцям? Ну, у нас же теж чудове, з великою історією місто. Ну, для того, аби латвійці приїжджали до нас, латвійці, поляки, хто там ще, американці, приїжджали і казали, у вас так прекрасно,
Ну, я думаю,
Ну,
ми не поїдемо звідси, ми будемо тут жити, тут хочеться жити, тут дихаєш, тут така атмосфера. Ми приїхали в Чернігів і відтепер ми розуміємо, що то є Україна. Що не вистачає?
я думаю, что за то время, ну, как началась эта вся ситуация, терялись какие-то, потерялись мосты, наверное, как-то так обломались и перестали меньше, ну, стали меньше общаться.
поки що миру не вистачає, мабуть, найбільше.
А вам не здається, що культура то окремо, а війна то окремо?
Вот.
І, до речі, найбільші, такі успішніші проекти, згадайте світову історію, вони якраз з'являються під час війн.
Ну, ви знаєте,
Ну да.
ну, стосовно міст, наприклад, зараз вже радує те, що наше місто поступово починає ставати дійсно туристичним, відбуваються фестивалі масштабні, чудові фестивалі. Ми бачимо, як місто чепуриться, тобто всюди ведуться якісь роботи, квіти,
Квіти, з'явилися квіти в місті.
Угу.
парки.
Це ж...
Парк <laughs> сделали.
Так, це дуже приємно, це велика вдячність взагалі владі в нашому місті.
І навіть якісь з'явилися металеві скульптури невеличкі. Ви знаєте, для мене це такий подив.
Якісь велосипеди.
Ну, це класно, це дуже класно, що в місті є хазяїн, який щось для нього робить, який робить його красивим, гарним, щоб приїхала людина і подивилась і сказала: дійсно, Боже, яке гарне місто, яке воно чудове.
Появится два фонтана. <laughs> А Чернигов все-таки красивое место.
А стосовно культурного життя, то, мабуть, потрібні люди, які ось спонсори, які роблять фестивалі, які запрошують не тільки з України, але й міжнародних артистів, які приїздитимуть до нас, які от, організують для них умови, щоб вони приїхали, щоб вони десь жили, там, наприклад, поїли, там, да, ну, такі взагалі дуже
Чудове місто.
Ну, финансировалось, чтобы
прості умови. Але щоб, так, але щоб була можливість ці умови людям предоставити, щоб вони могли приїхати і знати, що ось вони прийдуть, відпочинуть і дадуть там супер якийсь концерт, покажуть якісь там свої таланти, номери.
свою культуру,
Тобто так, не вистачає людей, які мають, мабуть, в це вкладувати фінанси і допомагати культурі. Не тільки класти гроші до себе в кишеню, так, а думати про більш цінні речі, про місто, про культуру, про людей, так, про духовність.
про духовность.
Ну, ми зараз повертаємося з вами до тих фестивалів, все ж таки, які на сьогоднішній день вже відбулися, і серед них це, звісно, що безперечно, це Jazz Open, і звісно, що там була гостя, співачка з світовим ім'ям Ніно Катамадзе. Я знаю, що вам, Ольга, вдалося побувати на цьому концерті, побачити, почути на власні уха, власне, як відбувався цей концерт, і от ваші враження.
Так. Пощастило. Так, пощастило мені побувати на концерті. Знаєте, враження просто, ну, сказати, скажені, <laughs> мабуть, якісь, тому що це такий рівень професіоналізму, коли вона виходить і ось як людина, вражаюча душа, тобто ось вона спілкувалася з публікою, спілкувалася з залом, з людьми.
Про що говорила? Про що говорила в Чернігові Ніно Катамадзе?
Вона, ви знаєте, вона така дуже проста, <laughs> дуже така тепла, хочеться так до неї пригорнутися. <laughs> Просто як сонечко, так, як сонечко.
Как мама. <laughs>
І ось якусь енергію, яка з неї йде, це така скажена, от так в неї просто освітитися так цією енергією і забрати трішечки собі. Тому що ось вона говорила, ну, та про все говорила. Вона говорила про нашу ситуацію і бажала, щоб всі ми жили в мирі. І сказала, що вона вважає Україну також своєю країною і бажає нам і добра, любові, щоб більше було любові в наших серцях до один одного, до нашої країни, до нашого міста, просто от до кожної людини. І вона казала, що якщо ми будемо любити один одного, то все в цьому світі виправиться і все буде добре. Голос, джаз-бенд, який з нею був, це все було неймовірно просто.
Ви бачите, яка історія. Латвійці люблять нашу культуру і українську мову та пісню. Грузини освічуються нам у коханні і кажуть, що це Україна, це наша друга батьківщина. А у нас ця вещасна постійна меншовартість, то начебто ми чогось не варті, начебто ми чогось тут не такі, як всі. Якби ми зрозуміли, що ми прекрасні, що у нас, ну, чудове місто, з великою історією, ну просто чудова, велика культура, прекрасні ваші голоси, співуча, розумна молодь. Можливо, тоді ми зупинилися і жили б набагато краще.
Да.
І не хотілося б їхати кудись за кордон і шукати, там, збирати якусь ягоду, а тут би піднімали нашу
Так, так.
Да.
державу.
Так, звичайно, звичайно.
Земли хватает у нас.
Тим більше відносно, от ви казали, чого там такого побачили. Я так думаю, що якби я приїхала з Даугавпілсу в Чернігів, то тут не менш всього гарного, де навіть більше історичних пам'яток, краси, там, природи, всього більше. Тільки взяти це все в руки і любити це, і вміти, скажімо так, не смітити навколо себе, а навпаки, робити цей світ краще, так, починати з себе і слідкувати за собою, що ти несеш в цей світ.
Ну, починати з себе. Ну, зокрема, гримати на своїх друзів або ж товаришів, там, я не знаю, чи не...
Ми не римуємо.
Не, у нас нет такого.
Ні, заждіть, заждіть.
<laughs>
Якщо ті виходять на вулицю, палять, а потім ті недопалки кидають на вулицю, так?
А, ну,
Ну, елементарні якісь речі. Ми можемо один за одним спостерігати і так підструнювати, і тоді, власне, ми будемо жити краще. Багато не треба.
Так, так, це все такі дрібниці, дрібниці, так, які все одно
Починати з себе.
да.
помітно.
От у кого є собака, аби прибирали за собакою, так?
Так, звичайно, це взагалі така проста справа.
Ну, елементарно ж, ну, для цього не...
Нічого такого складного тут немає. Це там не кирпичі тягать, скажімо так.
Я думаю, і про це також необхідно, щоб розповідали співаки, актори філармонійного центру фестивалів та концертних програм в місті Чернігові. Це дуже чудово, що ми з вами говоримо не лише про вашу творчість, не лише про українську музику, а ми встигли поговорити про все. От. Єдине, про що ще не поговорили, це про нашу молодь. От ми про молодь поговоримо, на цьому будемо завершувати. Перед записом йшла розмова у нас з вами про те, що молодь зараз змінюється. Ну, зокрема, їх цікавить більше Pokemon Go, ніж спілкування з батьками. Що нам робити в цьому випадку? Інакше, дивіться, це молоде покоління просто закриється в собі, то їм байдуже буде на нашу державу, на нашу культуру. Там вони будуть ловити своїх покемонів і, я не знаю, жити у віртуальному світі, як боротися, як правильно виховати молоде покоління.
Ну, я бы начал с родителей. Потому что если бы не родители, наверное, бы они бы не были такие.
Ну, так, це починається, мабуть,
А если родители не обращали на них внимания и не общались, это уже тогда упущение Их.
будь-яке виховання, так.
Вот, а тут соблазнов вокруг нового поколения уже очень много. Это компьютеры и там, эти, как вы говорите, покемоны в телефонах, вот, клубы.
А ви, до речі, не граєте покемонів?
Господи, у меня телефона такого нет.
Ні. Ні, будь-яке виховання, звичайно, починається з батьків. Тобто, якщо батьки будуть займатися якимось навіть культурним вихованням, от вчора були діти навіть на концерті, навіть дівчинка маленька співала з Ніною Катамадзе, вона вийшла на сцену і з нею вела такий співочий діалог. Це було, ну, просто супер. І, ну, я бачила, що багато було дітей, і ось люди, тобто, забирають своїх діточок навіть на такі концерти, щоб вони їх забирали на Jazz Open, який, ну, просто класний фестиваль, і це велика вдячність, що він взагалі існує в нашому місті. І ось люди можуть прийти просто на Червону площу, там навіть якщо немає грошей, якщо там немає фінансів, ти прийшов на Красну площу, ти подивився просто з діточками, насолодився музикою, насолодився такою цікавою програмою, а не сидиш перед телевізором чи там посадив дитинку біля комп'ютера, а сам собі займаєшся, і, ну, тільки не чіпай мене.
Мгм.
Угу.
Ось так.
Тобто прийшли до висновку такого: якщо ми думаємо з вами, що ми випустили дитину на вулицю, вона там бігає, потім вона буде добра, порядна, позитивна і буде знати всі словники, то цього не
Ні, треба розмовляти і виховувати.
Да.
виходить. Якщо не займатися з дитиною, не буде нічого.
Звичайно.
Боже, про що ми тільки з вами не поговорили? Про Латвію, і про Україну, і про
Про все.
Про все.
філармонію, і про культуру, і про екологію. Запрошую вас знову до нашої програми. Ми продовжимо в тому ж дусі. Цікаво, я думаю, було мені. До речі, було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякуємо нам теж.
Дякую.
Сподіваюся, що і нашим телеглядачам. Сергій Сулімовський, Ольга Печко
Чернігівського
Чернігівський.
Чернігівського обласного центру фестивалів та концертних програм були гостями нашої програми.
обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм.
Дякую вам щиро за чудову розмову.
Дякуємо.